Екскурсовод Данило Притуляк прокинувся з похмілля і пішов на роботу, де мусить вигадувати екскурсійний маршрут для іноземців буквально на ходу, намагаючись насправді пригадати, що сталося попереднього вечора. В підсумку цей маршрут розкриває всю трагедію життя поета, якого спіткала найгірша смерть митця. Його списали, заборонили і забули.
Ось на цьому місці був написаний останній вірш поета. Хто втоптав у землю місто? Хто вмісив криваве тісто, хто приніс з собою грім, ворогів лякають ким.
Сьомий маршрут – це сімдесят вісім хвилин екзистенційної подорожі, над якою працювали аж чотирнадцять сценаристів, які були студентами режисерської майстерні Михайла Герасимовича. Це пейзажі Києва та краєвиди Витачева. Це написані самим же Іллєнком вірші та витончені жарти чи не в кожному кадрі. Наприклад, бездоганний переклад з української на англійську мову.
Коли мені було дванадцять років, я вперше зустрів Данила Федоровича під мухою.
Our guide came across Danilo Prytuliuk, who was under his creative inspiration.
Це і супертематична музика діаспорянського гурту з Йоркширу The Ukrainians, про яку три століття тому розповідав і сам Майкл Щур. Ну та й просто подивіться на цього харизматичного Хенка Муді, якого зіграв український актор Євгеній Євсюков.
Геній, але дурний.
Історія про зайвого поета гуляла всередині мистецького середовища і сприймалася як київська міська легенда. Її Іллєнко вирішив екранізувати. Тож уявіть собі його здивування, коли після виходу сьомого маршруту до нього подзвонив той самий поет зі словами «Мені сказали, ви зняли про мене фільм». Круто, ні?